Як ведмежа Мишко навчився добре засинати. Одного зимового вечора ведмежа Мишко прийшов додому після веселих ігор зі своїми друзями. Його лапки були трохи втомлені, а на пухнастих вухах ще трималися маленькі сніжинки. Мама вже приготувала вечерю, і будиночок наповнився ароматом гарячого супу. «Мишку, мий лапки й сідай вечеряти», – лагідно покликала мама. «Зараз, мамо», – весело відповів ведмедик, поспіхом струшуючи сніжинки з хутра. Після вечері Мишко вирішив подивитися свої улюблені мультики. Він зручно вмостився біля вогнища, загорнувшись у теплий плед. «Мишку, не дивися мультики надто довго, особливо перед сном», – попередила мама, заглядаючи до кімнати. «Це може завадити тобі добре виспатися». «Ще трошки, мамо, це ж така цікава серія», – наполягав Мишко, не відриваючи погляду від екрану. Але трошки перетворилася на цілу годину. Коли настав час лягати спати, ведмедик зовсім не міг заснути. Він перевертався з боку на бік, зітхав і штовхав ковдру лапками. «Мамо, я зовсім не хочу спати», – покликав він. Мама зайшла до кімнати і лагідно запитала. «Мишку, ти ж дивився мультики довго, правда?» «Так, але ж я не думав, що це заважатиме заснути», – здивувався ведмедик. Твоєму мозку потрібен час, щоб заспокоїтись. Коли ти дивишся яскраві картинки і слухаєш гучні звуки, заснути стає важче, пояснила мама, сідаючи біля ліжечка. Давай я почитаю тобі казку. Мама читала Мишкові цікаві історії про далекий ліс і пригоди звірят, і незабаром ведмедик заснув. Наступного вечора Мишко вирішив не дивитися мультики перед сном. Але замість цього він потай узяв із кухні цілу жменю цукерок і печива. «М-м, як це смачно!» – мурмотів він, коли насолоджувався ласощами. «Мишку, це не дуже добре, якщо з'їсти багато солодощів перед сном, заснути буде важко». «Але ж я не дивився мультиків», – виправдовувався ведмедик. «Це правда», – кивнула мама, «але надлишок солодкого робить тебе надто енергійним». Мишко лише знизав плечима, але коли ліг у ліжечко, заснути знову не міг. Він крутився, стукав лапками об ковдру і навіть подумав, що сон узагалі забув до нього прийти.
Мамо, я знов не можу заснути, покликав він. Мама лагідно пояснила, чому солодощі можуть заважати сну, і знову почала читати Мишкові казки. Незабаром ведмедик заснув, але цього разу він вирішив прислухатися до мами. Наступного вечора Мишко ні мультики не дивився, ні солодощів не їв, але він вирішив почитати книжку зі старої полиці братика. На сторінках були намальовані моторошні монстри з гострими зубами і червоними очима. Хм, цікаво, але трохи страшно, подумав Мишко, роздивляючись малюнки. Мама зайшла до кімнати і побачила, що ведмедик уважно читає книжку. Мишку, ця книжка не для тебе. Якщо перед сном читати страшні історії, ти можеш почати хвилюватися, сказала вона. Мамо, це ж лише картинки, я не боюся, запевнив її ведмедик. Але коли прийшов час лягати спати, Мишко почав нервувати. Він чув, як за вікном шумить вітер, скрипить старе дерево, і здавалося, ніби в темряві хтось ховається. Мамо, а ти впевнена, що під ліжком нікого немає? Запитав він, ховаючись під ковдрою. Мама усміхнулася і зазирнула під ліжко. Тут нікого немає, лише пил. Не хвилюйся, малий, монстри – це лише вигадка. Мамо, тепер я точно буду слухати твої поради, пообіцяв ведмедик, міцно обіймаючи маму. Мама прочитала йому казку, поцілувала в чоло, і Мишко швидко заснув. З того часу ведмежа почало дотримуватися правил. Не їв солодощів перед сном, не дивився мультиків, не читав страшних історій. Він спокійно засинав кожного вечора і бачив лише добрі казкові сни. Мама часто повторювала: солодкий сон – це запорука сили й здоров'я. І Мишко з радістю погоджувався, адже тепер йому вистачало енергії на всі веселі пригоди з друзями. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!